Ізяслав і поділ України. Золоте незлобне серце мав у грудях Ізяслав. Все він думав, все молився, все він вірив і прощав. І дитячою рукою він держати не зумів ні державного спокою, ні державних ворогів. І народ його не слухав, бо народ собі волів князя скутого з заліза, князя діла, а не слів. І коли на Київ знову дикі половці прийшли, до палат прибігли люди і, як звірі, заревли. Ворог палить наші села і руйнує цілий край. Князю, чом ми не у полі? Князю, коней, зброї дай. Але князь боявся дати зброю й коней воякам. Кинув край свій на поталу і утік із краю сам. На недовгий час закняжив вічем обраний Всеслав. Князь розумний, справедливий, добре правив і тримав. Але знову із вигнання Ізяслав назад прийшов, сів на княжому престолі і утік, злякавшись знов. Святополк закняжив потім, а по ньому Всеволод, і князів бої криваві вічно кидали народ. Брат на брата йшов війною, люди гинули в війні, марно села руйнувались і палали у вогні. Із великої держави стали князівства малі. Так князі розбили силу української землі. Володимир Мономах. Аж стає нарешті князем Володимир Мономах. Простий, сміливий, ласкавий і бувалий у боях. Змалку ще до праці звик він, до походів, до негод. Знав він голод, знав він лихо, знав державу і народ. Турбувався за убогих, заступався за селян і карав того, хто навіть тільки пройде через лан. Закликав усіх до себе, хто стрівався на шляху. Гості ширять добру славу, але ширять і лиху.
Рано вдосвіта устав він, все оглянув, обійшов, допоміг в саду копати, трошки дрова поколов, суд відправив, не поснідав, на нараду зве старшин. Іде до його і боярин, і убогий селянин. А коли в краю все тихо і лихе ніщо не жде, Мономах за лук, за стріли і у ліс на лови йде. І не раз його на ловах лютий тур на роги брав, лось могучий бив ногами і ведмідь у лапах м'яв. Князь стократ себе калічив і стократ з коня злетів. Рись була на спині в його, і кабан над ним хропів. І вояк він був хоробрий. Сам він військо вів на бій, завжди спав з мечем при боці і в одежі бойовій.